День Незалежності України. Красивий, щедрий рідний край, і мова наша солов'їна. Люби, шануй, оберігай усе, що зветься Україна. Україна почала своє існування дуже давно, з виникненням держави Київська Русь, яка стала найбільшою та й найсильнішою державою Європи. А Київ був історичною столицею Київської Русі і є столицею сучасної України. Україна дуже давня країна, але незалежною вона стала лише 24 серпня 1991 року. Тепер Україна сама вирішує, які закони приймати, і їй ніхто не може вказувати, що їй потрібно робити. Щороку українці 24 серпня відзначають День Незалежності України. День Незалежності – це як велике святкування дня народження України. Це важливе для держави і українців свято. Українці одягають вишиванки, носять синьо-жовті прапорці або прив'язують стрічки національних кольорів до одягу, сумок, аксесуарів. День Незалежності України також відзначають у всьому світі, адже українці живуть у різних країнах. Україна – самостійна, незалежна держава, і вона має свої державні символи – прапор, герб, гімн. День Незалежності – це привід пишатися своєю країною, її історією, культурою, традиціями.